Вітаю глядачів телеканалу М Т М. Як завжди, п'ятниця і проект «Це важливо». Говоримо на актуальну інформацію, яка стосується життя саме міста Запоріжжя і взагалі всього регіону. І не забуваємо про те, що зараз відбувається саме в Україні. Тож, з задоволенням хочу презентувати нашу гостю саме цієї п'ятниці в студії. До нас завітала начальниця відділу зв'язків і ЗМІ та роботи з громадськістю ГУ Д С Н С України в Запорізькій області, пані Юлія Баришева. Вітаю вас.
Вітаю.
Пані Юлія, як завжди, багато актуальних новин. Знаю, що саме ДСНСники попереду всіх тих подій, які відбуваються. Саме сьогодні багато тем, які б могли б говорити, але сьогодні хочу саме загострити нашу тему розмови – це опалювальний сезон, тому що є багато небезпечних подій, які відбувалися з року в рік, все те, що стосується як багатоповерхівок, так і приватного сектору. Але давайте по черзі. Саме опалювальний сезон, старт зими, яка вже близько, яка небезпека може бути і чи війна це скоригувала, чи є щось нове, на що треба звернути увагу?
Е, Ви знаєте, попереджений, значить озброєний, тому сьогодні будемо озброювати наших запоріжців знаннями, профілактичними знаннями, щодо які треба знати і, крім того, неухильно виконувати під час опалювального сезону, тому що за минулий опалювальний сезон, а це, скажімо так, було в мирний час, ми ліквідували близько п'ятисот пожеж саме під час опалювального сезону, були і сімдесят дві особи, серед яких чотирнадцять дітей вдалося врятувати, двадцять дев'ять людей було травмовано, тому цифри вражаючі.
Які треба знати, так?
Це був мирний час, а зараз військовий стан і дуже багато тепломереж зруйновано. Фактично наші міста, такі як Оріхов і Гуляйполе, навіть Енергодар, вони залишаться без опалення, як підконтрольна територія України, так і не підконтрольна. Останні прильоти, які були на території міста Запоріжжя, також відбулася руйнація локальних систем опалення тих чи інших будинків, да, об'єктів, які постраждали.
Об'єктів, які постраждали, так.
Тому питання на сьогоднішній день дуже гостре, актуальне, болюче, але все ж таки якось прийдеться зимувати. Перш за все, якщо є родичі, то радимо на зиму перебиратися до родичів, ущільнюватись якось і таким чином, скажімо так, зігріватися, згуртовуватись.
Згуртовуватися і підтримати як морально, так і економічно доцільно це робити, так?
Да. Подалі необхідно зменшити, якщо це ви проживаєте в квартирі, зменшити тепловтрати вашої квартири, тобто, якщо пластикові вікна, перевірити їх на міцність, щільність, да, якщо потрібно замінити гумки, ущільнювачі, якщо дерев'яні вікна, заклеїти їх, перевірити на справність електромережу, кондиціонери, електрообігрівачі, якими ви нам будете намагатися обігріти своє помешкання.
Щільність, міцність приміщення, так.
Але враховуючи ту ситуацію, що ворог підступно б'є по об'єктам інфраструктури, пов'язаним з енергетичною сферою, не виключно вірні віялові відключення електроенергії, і якщо ви розраховуєте тільки на електроопалення, то можуть бути великі проблеми. Крім того,
Ну, давайте так, щоб не дуже лякати, тимчасові можуть виникнути ці проблеми, так, так.
тимчасово можу, можуть виникнути, да. Крім того, перевантаження електромережі, от представте собі багатоповерховий будинок, і кожен вімкне собі, вімкне обігрівати.
Щось вімкне своє обігрівати, так.
Да, це дійсно може призводити до коротких замикань. Тому дуже не залишати без нагляду, дуже уважно слідкувати за електронагрівальними приладами, не дозволяти дітям за ними слідкувати, тому що іноді були такі випадки, коли дитина спить на ліжку, підсувають поближче камінчик, щоб було тепліше, ковдра вночі падає, дитина задихається від угарного газу. Тому що на пожежі не так страшний вогонь, тому що людина його відчуває, людина отримує опіки, прокидається, вибігає з приміщення. От, а угарний газ, чадний газ, він підступно діє на мозок людини, відключає деякі ділянки мозку.
І людина, ну, попросту кажучи, засинає, так, я розумію.
Людина просто, просто засинає, більш ніколи не просинається. Угарний газ дуже шкідливий для здоров'я і життя людини. От, тому ми ще раз наполягаємо в жодному випадку не залишати дітей без догляду. Ось згадала ще один такий яскравий приклад, коли е, дитина гралася в своїй кімнаті, щось малювала, їй не подобалось, вона брала лист бумаги, комкала і кидала в бік каміну. Камін запалив цей листок, у дитини в кімнаті виникла пожежа.
І йде мова, я так розумію, навіть про електричний камін, який теж може підпалювати, так.
Таким чином, електричний камін, так, да. І таким чином вигоріла ціла квартира.
Скажіть, будь ласка, ми кажемо про електроопалення, тому що а, навіть там за офіційною інформацією Кабміну знижено градуси, які зможе надавати саме центральна система, тому будуть випадки, коли ми будемо підігрівати. Якісь, може, більш-менш безпечні прилади, чи є за статистикою, чому можна довіряти, а які прилади в жодному разі або, ну, за окремих випадків можна використовувати?
Більш-менш безпечні – це ті, що сертифіковані в Україні, які пройшли перевірку на суцільність з нашою електромережою. Це примусово масляні каміни, які є безпечними. В жодному випадку не можна опалювати приміщення газом. Газові комфорки, духовки вмикати. Чому? Тому що газ випалює кисень, в будь-який момент може задутися комфорка або щось збігло на комфорку, приміщення набирається газом. Ми маємо навесні, перед війною буквально у нас був вибух газу в квартирі. Ви пам'ятаєте, да? Це було в центрі, в центрі міста якраз. От, дуже багато квартир зруйновані, були загиблі. Все це через порушення правил експлуатації газових приладів.
Ну, угу.
Тому в жодному випадку газом ми не обігріваємося, як би холодно не було. Дбайте про своє здоров'я і думайте про те, що навколо вас, особливо багатоповерхівках, також живуть люди, які можуть невинно постраждати через вашу необачність і небажання дотримуватись елементарних правил безпеки.
Безпеки. Ну і, звісно, треба звертати увагу на електропроводку. Знаю, що багато голів О С Б Б особливо привертають увагу і навіть робили попереджувальні роботи, щоб всі ці комунікації електричні були в нормі та згідно з часом. Але і побутові прибори. В жодному випадку треба все теж перевіряти. Не було ні скруток, ні якихось хімічень, як роблять деякі, як то кажуть люди, що було все зроблено, ізольовано в нормальному стані.
Да, це дійсно повинно, це все прописано в правилах пожежної безпеки, всі ці вимоги. І якщо людина нехтує своїм життям і здоров'ям, то нехай думають про ближніх, хто члени родини. Заздалегідь, скажімо так, зробіть наперед, спрогнозуйте собі ситуацію, яка може виникнути. Чи варта та скрутка людського життя? Тому перевірити всі електромережі, перевірити всі, скажімо так, шнури, тому що, як і новорічні гірлянди, ми їх цілий рік зберігаємо, да, до наступного нового року. І вона може пересохнути, дроти можуть пересохнути і все таке інше.
Як воно там та, за часом?
Точно так і каміни. Влітку ж їх ніхто не використовує, вони знаходяться десь в якійсь кладовій. Дістали перед вмиканням, перевірили, якщо все нормально, нема порушень ізоляції електричного дрота, можна користуватися. Але ще раз наполягаю не залишати без догляду, тому що є дуже багато трагічних прикладів.
Які ще правила, які треба знати першочергово, щоб убезпечити оселю від ймовірних пожеж? Я так розумію, ну, по-перше, не забувати, коли ми виходимо з дому, все, як то кажуть, ну, тільки прибори, які там потрібно, холодильник залишати, все інше вимикати, не залишати освітлення, не, не залишати обігрів без нагляду. Може ще щось порадити від себе, від вашого фаху, який...
Ну, ви дуже, ви дуже обізнаний, пан Юрій, тому ми багато з вами проводили роз'яснювальну роботу, ви правильно все сказали. В жодному випадку не залишати увімкнені в мережу ті електроприлади, які не потрібні.
Е, Зараз навчання онлайн, дуже багато дітей знаходиться вдома. Да? І починається так: ввімкнена мікровол-, ми-, мікрохвильовка, ввімкнений електрочайник, е, постійно працює комп'ютер, телевізор, дуже багато навантаження йде на електромережу. Я вже казала, це може призвести до короткого замикання в квартирі, ну і з, з усіма наслідками. Е, ми з вами зупинилися лише на квартирах, але є і приватний сектор.
Приватний сектор, там взагалі ще більш розкрита історія, так?
Приватний сектор. Да, там ще більш ширша історія, яка нам дає, е, скажімо так, право сьогодні наголошувати на тому, що перед початком опалювального сезону необхідно перевірити все. Е, системи вентиляції, димовидалення, тому що, м, сажа, яка скопичується у цих вентканалах, вона не дає нормальному відтоку угарного чадного газу. І якщо це не зробити, то весь чадний газ буде у приміщенні. Я пригадую випадок, коли у нас, е, у Василівському районі, на превеликий жаль, е, загинула ціла родина – тато, мама і четверо дітей. Це дуже, дуже небезпечні ризики, які необхідно враховувати. Е, Піч не повинна мати ніяких щілей, все п-, необхідно замазати, підготувати грубу до опалювального сезону. Далі, е, сама піч повинна, пе-, перед піччю, е, повинен бути металевий лист на той випадок, якщо з печі випаде окалина, жарина, от, щоб вона впала не на підлогу дерев'яну, н-, от, а на цей металевий лист, і це збереже, скажімо так, від, е, ризика займання.
Не на деревину, не на будь-який там інший настіл.
Не дозволяти дітям підкидувати, е, дрова у піч, тому що, е, крім опіків, які вони можуть отримати, є високий, високий сту-, ступінь ризику, що це може призвести до пожежі. В жодному випадку не можна сушити білизну поруч з плитою, над плитою особливо, як на, в приватному секторі, так і на, над газовими плитами не можна сушити білизну, тому що вона може, е, після пересихання може зайнятися і спричиняє пожежу. Е, прибрати всі домашні меблі від опалювальних приладів, як від електроприладів, так і від печей. Чому? Тому що висока температура, вона може призвести до чого? До займання. Е, відсунути меблі, прибла-, прибрати фіранки, щоб вони не нависали, тому що будь-який, е, скажімо так, е, момент, е, соприкосновення з підвищеною температурою, м, тканини починають або займаються, якщо це натуральні тканини, або починають плавитися, якщо це штучні тканини.
Так, так. Може прилипнути, це ж, як то кажуть, фізику, якщо пригадувати, холодне повітря та гаряче повітря. Переміщення може будь-що потрапити саме у зону ризику.
Да.
Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь? Ми розуміємо, що за будь-яких мирних часів ми б не радили альтернативних джерел опалення. Але зараз багато ми всі там дивимося Фейсбук, інші варіанти. Зараз там кажуть і про альтернативні види опалення там, через палети, через пригадують якісь за, засоби і заходи, які робили навіть наші там діди, навіть про пічне опалення у багатоповерхових будинках, про буржуйки якісь пригадують. Як треба з цим взагалі впоратись? Я розумію, щоб вас теж обезпечити, щоб менше було і вам роботи, і люди розуміли, що є ризики, коли ми приходимо до альтернативних видів опалювання.
Ну, є прецеденти, що люди встановлюють автономне опалення у себе в квартирах, от, але всі ці роботи повинні виконувати відповідні фахівці, сертифіковані, які знають, що вони роблять, тому що будь-які проходимці, які, яких ви запросили, або мастера самоділки, як то кажуть, вони можуть накоїти дуже великої біди. Десь щось неправильно буде виготовлено, і процес, технологічний процес піде не так. Тому під загрозою опиняєтесь і ви сам, і ваша родина. Такого в жодному випадку не можна робити. Якщо є проблеми з газовим опаленням, необхідно викликати тільки газову службу. Приїдуть фахівці і виконають всі роботи з ремонту, будь то газовий котел, або бой, этот, газова колонка, або газова комфорка. Тому що дуже часто господарки, та, травить газ, та хай трави, не дуже воно воняє. А закінчується це дуже прикрими ситуаціями, я ж кажу, іноді навіть летальними випадками. Що ще хочу порадити?
Про чадний газ, може, додатково, навіть якщо не в тебе в квартирі, ти можеш бути свідком того, що буде біля тебе поруч.
Порадити,
Як зрозуміти, що є чадний газ, як забезпечити себе, своїх рідних або своїх сусідів, які там, може, перші ознаки?
порадити, перш за все, хочу пройти всім курси до лікарської допомоги. Це практикує, проводить і Червоний Хрест України в Запорізькій області. Оксана Бекетова зі своєю командою навчають, тому звертайтеся туди, вони проводять тренінги з цього питання. Це і громадське об'єднання «Вогник» також до лікарську допомогу. Крім того, курси цивільного навчально-методичний центр цивільного захисту Головного управління Де Ес Ен Ес України в Запорізькій області також проводить такі заходи. Це потрібно знати не лише в побутовій сфері, а і є ризики обстрілів, потрапляння під обстріли в даний момент. Тому курси до лікарської допомоги – це просто зараз необхідно знати всім, як надати, як врятувати життя людини, тому що рятувальники Постійно на поготові, але потрібен ще час доїхати до епіцентру, до місця події. І зачасту пересічні громадяни опиняються на місці події раніше. Якщо люди, якщо люди знають, якщо люди знають, як це правильно зробити, їм вдається врятувати життя.
Можуть надати першу допомогу, так.
Тому найголовніше, немає часу приходити на курси, відкривайте інтернет, перечитайте, і всі ці знання, вони повинні бути у вас у такій короткій пам'яті, не десь там на дальніх полицях вашого мозку, а от під рукою, тому що зараз ця інформація дуже і дуже потрібна. Що стосується чадного газу, симптоми такі, що людину буде нудити, в людини буде боліти голова, у людини буде слабкість, необхідно вивести на свіже повітря, дати попити води або молока. І якщо дуже високий ступінь отруєння, викликати швидку і відправити людину на вентиляцію легенів у лікарню, тому що особливо це стосується дітей. Якщо тривалий час люди перебували у задимленому приміщенні, необхідно терміново викликати лікарів.
Розумію, що це питання буде не сто відсотків до вас, до вас мати відношення, але ви допомагали уникнути наслідків те, що задіяв нашому місту і нашій області окупант, об'єкти інфраструктури та безпосередньо житлові будинки, які постраждали. Там теж є комунікації, які пов'язані саме з опалювальним сезоном. На цей час чи вдається локалізувати ці проблеми і чи не буде це впливати саме на опалювальний сезон, на який ми чекаємо?
Це буде впливати на опалювальний сезон, особливо в тих будинках, де зруйновані теплові мережі, тому що прильоти були досить сильні, цілісність системи порушена, тому ці будинки точно будуть від'єднані від загальної системи, від загальної тепломережі, і швидко відновити це не, не вдасться. Ну, тому проблеми будуть виникати, але комунальні служби намагаються, скажімо так, пришвидшити всі ці питання. Ну, поки що є такі, скажімо так, є такі, є такі будинки, які, ну, дуже, дуже сильно вражені.
Це питання, яке моніториться, яке так вже наслідки вже, я так розумію, по ситуації. Так.
Ми не будемо називати адрес, ми всі прекрасно розуміємо, де вони знаходяться, ну, тому що влучання були або всередину будинку, або, скажімо так, третій, четвертий під'їзди, майже повністю зруйновані.
То ми розуміємо, що сусіди, які вцілілі, можуть бути питання, так?
Сусідні, які вцілілі, да, будуть питання з від'єднанням.
Тому ми повертаємося, з чого з вами починали. Треба гуртуватися родичами, знаходити місця, де буде все на сто відсотків і буде все нормально.
Заготовити теплі речі.
До речі, про теплі речі хотів би сказати, що ви Казали, ми в жодному разі не лякаємо наших глядачів, але якщо можуть бути відключення, все таке інше, ось переохолодження, теплі речі, які правила тут треба теж знати і що можна заздалегідь теж, як то кажуть, в себе вдома скласти, приготувати.
Ну, найголовніше, щоб це були натуральні речі, катонові, бавовняні. Спортивний одяг дуже гарно підходить до цього, натільна білизна спортивна, тому що вона не пропускає.
Є якісь спеціальні, я бачив, ковдри, які теж енергозберігають їх.
Ну, є електричні ковдри, але ми не знаємо, чи зможемо ми їх вмикати, тому необхідно підготувати, скажімо так, приготувати термос обов'язково, щоб він постійно був з гарячим чаєм, так?
Пауербанки, все те, що може.
Заряджати, заряджати пауербанки постійно, щоб був додатковий запас для зв'язку мобільним телефоном. Крім того, похвилюватися за своїх домашніх улюбленців і, якщо що, можна і завдяки ним зігріватися, да? Брати з собою під бок, і це буде тепліше. Я, звісно, жартую, але в цьому, насправді в цьому сенс є.
Але насправді в цьому є, да, і навіть морально якось трошки легше, коли все, все своє, і навіть а, якщо казати там за котів або за, за свого собаку, яка поруч, ти теж переймаєшся за нього і, може, відволікаєшся, і якось воно ближче до серця і тепліше.
І зігріватися, да, і зігріватися разом.
Система сповіщення Д С Н С все працює, в принципі, ми заздалегідь до будь-яких ситуацій розвиток готові, то теж я, я, мабуть, як і всі, теж отримував навіть повідомлення дуже гучні, трошки навіть лячно, але будь в якому випадку, да, в будь-якому випадку ця система працює, і на будь-який випадок, в принципі, все населення буде сповіщене, я так розумію, все добре.
Це наша реальність. На превеликий жаль, на сьогоднішній день. Я хочу побажати нашим запоріжцям теплої зими, якомога менше надзвичайних подій, пов'язаних з порушенням правил пожежної безпеки під час опалювального сезону. Я хочу побажати мужності і витримки, здоров'я і сил всім, хто на передовій, тому що вони здобувають нашу перемогу, а ми в міцному тилу. Також у нас свій фронт, своя передова. Ми виборюємо життя для людей, ми надаємо допомогу і ми будемо це робити за покликанням душі, за, скажімо так, всіми нашими морально-етичними якостями у будь-якій ситуації рятувальники поруч.
Я хочу побажати вам, рятувальникам, якомога менше роботи. І якщо б якась робота була, це не наслідки, які вам треба допомагати, а ця робота була просто роз'яснювальна. І ось така розмова, наприклад, як сьогодні.
Раніше був, раніше був гумор, ветерани розказували, що коли пожежний спить, значить в країні нічого не відбувається.
Так, так.
Тому якщо ми будемо більше відпочивати, то значить у нас все нормально, у нас мирне життя.
Цього вам і побажаю. І нашим глядачам хочу надати оптимізму і нагадати, що кожного дня ми все стаємо ближче до нашої перемоги. Тримаємось, гуртуємось, все буде добре і все буде Україна. Нагадаю, що сьогодні до нас у студію завітала начальниця відділу зв'язків із ЗМІ та роботи з громадськістю ге у Де Ес Ен Ес України у Запорізькій області пані Юлія Баришева. Дякую вам.
Дякую вам.
Тепер ми проінформовані, гуртуємось і пам'ятайте про те, що е, залишайтеся з телеканалом ем те ем, як завжди, актуальна інформація для кожного з наших глядачів. Тож все буде добре, все буде Україна. Тримаємось.